Усім привіт, дівчатка! Ну що, прийшло, прийшов час розпакувати ці подаруночки. Мені дуже цікаво. Ну як подаруночки? Тут не подаруночки, це те, що я заказувала. Мабуть. Бо я вже не пам'ятаю, де подаруночки, де не подаруночки. Так що чесно. Тут суть в чому? Надо брати, бо можна і так просто заказувати, але ж краще виігрувати, типа, як там пишуть, виберіть собі два там подарунка, наприклад. То вибираєте подарунки, а потім вже скупляєтесь те, що вам треба. Бо є два варіанти. Чи ви просто заходите, скупляєтесь те, що вам треба, і ви, ви виграєте, що там, ем, купони, типа, да?
Купоны.
Купони знижки. Чи є такий варіант, що ви е, заходите, крутите там колесо, виграваєте типа два безкоштовних подарунка. Ну і щоб їх отримати, ці два безкоштовних подарунка, треба скупитися там на определенну суму, там на тисячу, на шістсот гривень, ну як де, я дивлячись, які ви подарунки наберете. І вже тоді вибираєте те, що ви хотіли і так купити. О. Так, дивимося, що у нас тут першим ділом. Во, ось оцей подарунок мій!
М.
Пароварка! Чи пароварка? Парасушарка, параглажка. Оце теж подаруночки.
Это же у меня тоже такой маленький, я же себе покупала.
Ну, я знаю, ну, так да. Так, дивимось. У тебе як такий, як чемоданчик, да? Чи як сумочка він такий. Так. Це теж подаруночок. Блін, так приємно подаруночки отримувати. Коротше, ось така штука. Це вона просто подставка під неї.
Да, да, вот так, силиконовая подставка.
А, отак. Отак. Це, щоб заливати водичку, це щоб... Ну, я дуже сподіваюся. Ну, вона така нормальна.
Поставь, поставь. Все, тут водичку.
Ну да, отут водичку. Я сподіваюся, що вона добра, бо я е, штори гладить, особливо якщо оці такі є.
Ну, такое. Вона така сама, як у мене, а я штори отак от не глажу.
Що?
Я все равно глажу ст- штори на столе.
Ні, а якщо рівна штора, то ладно, на столі можна. А якщо з цими хірябриками?
Ну да.
І, или якщо плаття оце з такими, знаєш, ото з штуками.
Ну да.
Типа плаття там, де ото з такими зборочками, їх дуже, ну, їх так не погладиш так.
Ну, можно попробовать. Угу.
А воно після стірки нехорошо. То, коротше, будемо будем сподіватися, що воно дуже-дуже класне. Так, це в подаруночках. Так, а це що таке? А, це оця штука.
А.
Це оця штука прийшла. Типа вона сеточкой должна быть обычной.
Це ти для комнаты заказувала?
Ні.
От, бачиш, для комнаты, для кровати намальовано.
Ні, ні, це не для кровати, це я на вулиці хочу, типа, як маленьке таке місце, знаєш, де можна, от типа лавочка там, де нас.
Угу.
Ось, і щоб можна було чи качелю поставити туди внутрь, і можна було отак от зробити, І воно і красиво, якщо хочеш просто от зібрати.
Угу.
І красиво, коли, ну, вірні, і коли так, щоб хочеш посидіти, щоб комари, да, щоб комари не, не гризлися.
Ну да, типа как навесика.
Зараз я подивлюсь, що за тканина. Ну, обична сітка, мені кажется. Да, типа фатіна, ось.
Ну да, что типа фатина.
Типа фатіна, ось. Ну, тоже, ну, нормально. Главное, щоб воно не цей, не мішало, ну, щоб комари не пролітали.
Угу.
Пролітати не будуть. Розкладувати я зараз не буду нашу. Розміри?
Уже летом, летом растяну.
Ну да, розміри тут указані. Які розміри вообще? Фіг його знає, які розміри.
Там что написано?
Не знаю. Ну, на сайті було написано. Воно, по-моєму, два на два, щось таке, невелике.
Угу. Ну, если оно там кровать внутри нарисована, то значит, оно должно быть два, два с чем-то должно быть.
А, ну да, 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 да. Ну, короче, класно. Таке. А це?
Зеленчалка якась опять?
Ні.
<laughs>
Опа, що це таке?
Гирлянда. Гирлянда.
А, це на цьому, на... Да. Це розтягувати по, по траві, там десь ще щось на вулиці, короче, можна.
А, на солнечной батарее.
Да, да, да. На сонячній батареї, і потім там в траву чи десь на деревця, на то і на сьо, і ввечері воно дуже гарно буде.
Ну, прикольно.
Да.
На дерево, да.
Ну, це я хочу там біля цього, біля прудику. Ну, или біля прудику.
Интересно, сколько потянется солнечная батарея? Потянет ли она гирлянду?
Ну, поки вечором сидіть, то може і красиво.
Ну, может, да.
Ти ж не будеш довго сидіти на вулиці.
Угу.
І воно такого должно бути ніжненького цві, ну, кольору. Не якийсь яркий там ото переблюскучий.
Надо сейчас положить здесь на этот, на...
А у нас же зараз так сонце є.
Ну, свет-то есть.
Ну да. Коротше, це оце така у мене штучка. Це все я вже покупаю для вулиці, для вулиці, щоб було красиво. Или просто отак, знаєш, перед вікном дерево оце так оплести.
Угу, угу.
Гарно ж буде. Влітку вообще класно. Головне, що цю можна сонячну панельку взяти десь на дерево, причепити, щоб воно набиралося цього. Все. А, а це щось.
Все?
А, це тут два колокольчика. І все.
Не!
Ні, не все.
Четыре колокольчика.
Чотири колокольчика. Це просто колокольчики. Отакі.
Зачем?
Ну, просто колокольчики.
Собачкам, собачкам на шею нацепить.
Ні, просто захотілося мені колокольчики. Тоже десь на дерева причеплю. Я ж люблю всяке оце, хай воно дзеленчить так красиво. І мені буде класно.
Коротше, звичайні оці чотири колокольчики. Так, це перша у нас посилочка. Зараз будемо роздивлятися другу. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що там де. Так, все, це лишнє обираємо. А, подожди, це ж від цього, мабуть, щось.
Ну, коробка, да, ну потом сложим. Да не кидай, може там щось.
Щось ценне?
Ну.
Та і, по-моєму, вже тут ценного нічого такого немає. Я ж не заказувала щось таке, по-моєму. Хоча я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що я тут заказувала. В тому та й прикол, що воно так довго йде, ну як довго? По-разному йде. Ну, около місяця йде. Що потім, коли приходить, це як якесь таке, знаєте, щось.
Ну, кастрюли вообще очень быстро пришли.
Каструлю, да. І пароварка ця швидко прийшла.
Да. Пароглажка.
Так.
Ще одна гірлянда?
Це да, ще.
Ще така сама гірлянда.
Да, да. Теж така, ну, така похожа, да?
Да, на солнечной батарее така сама.
Наверное, я просто в разных местах заказывала, воно, наверное, разной длины и разных, э, разных там.
Не, может, ты добавила две в корзину и не заметила, что одну не удалила.
Не, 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 не. Дві в корзині не може бути, це з різних міст. Ну, короче, ладно.
М.
Це таке, що треба, бо воно ж на літо все треба.
Мгм.
Так, це досунули в эту посилку, поняла?
Мгм.
Тут ще ось треба розрізати. Розрізаємо, розрізаємо. У нас в последнее время так, тільки тему і є, да? О, я щось, по-моєму, порізала. Ні? Так, а це що? Ой, це теж така штучка. В прошлый раз одни колокольчики, в этот раз одни це. Тоже на солнечные батареи вот так э, расцейкиваешь, получается.
Ну, так открой цейкни.
І ночью воно класно горить. Воно такими просто красивими кулечками горить. А мені ж Коліна мама ще принесла одну таку красиву.
Угу.
От, получается, його так ставиш і от трошечки отак. О, воно ж так трошечки не робиться, чи що? Ну, ось ножка для нього, понятно, да? Так, подожди, воно должно так робиться. <clears throat> А чого воно так не робиться? Чи то, може, його так треба, щоб воно розрівнялось, да? Короче, його так розравнюєш, і воно, получается, оці кулечки, вони так красиво горять.
Угу.
Наверное, сейчас воно і не буде гореть. Воно ж заряжене сто процентов, да?
Ну так а не, ну что оно ж в пакете лежало.
Як тут ось? А, все.
А, горит.
А чого це воно? Це так буде, да? А по-другому никак нельзя?
Мигает.
Ну, чтобы не мигало, а просто горело, не можно?
Может, оно мигает, потому что у него заряда мало.
А, все, все, все закончилось, да.
Бачишь? Да, мне кажется, якщо зарядиться, то оно будет светить.
То воно просто повинно горіти таким е, теплим кольором. Ну, можна зробити, щоб воно якось так було, да? Отак от, типу.
Да ну да, щось можна придумать.
Ну, короче, ну теж ж на цьому.
Короче, я вже готуюсь, дівчата, до е, свята, до кінця війни, щоб оце всі повключати свої е, дзеленчалки, щоб оце переставляти всі оці фонарики, і хай воно прямо ілюмінація буде у мене по всьому дворі. Ну, я стараюся, як війна, то не, не, ну, багато там не, не вмикати всякого всього. О. А зараз, як тільки закінчиться війна, я все обвішую цими всіми фонариками. Боже, як у мене буде красиво. Так, ну така я, да. Що це таке в мене? Що це в мене таке?
А, це міні-барабан якийсь.
А, да! Це музика вітру, дівчатка. Це така штука класна. Її можна поставити на вулицю, там, де вода стікає. Поняла? І коли вода буде, типу, капати на неї, то воно буде класно.
М. М, да, я приближу. Вау.
Я буду медитировать, девочки. Супер! Ольга дурочка!
<laughs> Прикольная штука. Якщо хт- хтось би ще сидів рядом оце дзелінькав, а то самою це сидіть дзелінькать.
Да. Так воно ж сидишь и медитируешь, поняла там? Создаешь свою музыку. Є така велика оце така штука, о, то класно.
Угу.
А це маленька, я знала, що вона маленька. Тут нема нот, по, по яким бить, щоб воно музику создавати. Нема, короче. В общем, будемо создавати музику самостійно. Клас. Супер. Ну, мені нравится. Я щаслива. Я капець щаслива. Так, назад поставлю, бо сейчас потеряю. Так. Ну, оно навіть так класно робиться. Прям набрала собі всяких інтересяшок. Так, це е, патчі взяла собі.
М.
Щось по дикой такой скидке вообще. У нас е, скільки ми за патчі? сто вісімдесят десь платили, да? сто шістдесят десь так, да?
Ну и те, которые я заказывала, по триста и больше были.
Во, по триста і більше. А це була, типа, вона, е, ці патчі стоїли щось сто з чимось. А мені, так як у мене куча оцих всяких, ем, як воно називається, бонуси, купони і все остальне, то вони щось за шістдесят гривень мені получилися.
Бонусы, оці, купоны.
Отакі па-. Давайте розкриємо, подивимося. Які вони, які вони. Давайте, давайте. Хочу рвати, все рвати, так хочу.
М, Цікаво, цікаво. Так, а ну-ка.
Обложилась пакетами, короче.
Я таке люблю. Я таке люблю. Так, а що воно не хоче відкриватися? Що таке? Що це за підстава така?
Ноготь не сломай только.
Та от ж. О, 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 о. Так, ближче. О, такі, як ми брали, бачиш?
Ну да.
Да, тільки ми дорожче брали, а це. Ой. А, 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 а. А це дешевше. Але ж такі самі.
Ну да. Не, ну просто смотря, и будет с них эффект, чи не будет эффекта.
Ну, буде ефект, я надіюсь, що буде ефект. Так, короче, все, патчі є. У мене ще ті треба закончити. Ну, у мене там дві коробочки залишилося. Все, патчики є. Далі. А, це мені предлагало за дуже-дуже, типа, до того, що я скупилась, мені треба було ще там додати щось, не, не довистачало чи двадцять гривень, чи щось таке, щоб у мене новий бонус був. Ну, оцей.
М.
І предложила, типа, вибрати щось, типа, для саду. І оце я взяла за... Це, типа, саджать сюди, семена.
Ну да, по, по семечке кидаешь этот, как же он называется?
Стекловата якась.
Ну понятно, короче, я думаю, все поймут, что это такое.
Да, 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 да. Ну, как раз сезон усе ж починається, я подивлюсь, що к чому, як його пользують. І угу.
Ну да, на стекловату реально похоже.
Подивлюсь, як його пользують, і якщо що, так і насіннячка посадив собі і сразу потім пересадив. Це класно. Так, далі що в мене? Далі в мене теж на сонячній батареї, але оце така, що воно як оце таке.
Опять гирлянда? В прошлый раз были зеленчалки, цей раз
Да, це м, така вона, як вірьовочка.
диодная.
Да, діодна, як вірьовочка, от дерева можна оплітати, як хочеш. І воно на сонячній теж батарейці, не буду відкривати, бо воно буде важко.
Чтобы ты понимала, я себе трендьола до того, как приехать сюда.
Ось, покажу. Видно там?
Ну да, да, по- видно.
Картинки?
До того, как приехать сюда, я себе на трендюле как раз думала, перед Новым годом украшу. Короче, тоже позаказывала кучу гирлянд, только на батарейках. У тебя на солнечных батарейках, а я на обычных.
А.
Потому что, да, батя лапу поставил. Потому что, типа, у меня мало розеток, типа, надо много переносок, и я, короче, взяла на батарейках. Ну, я их так и не развешала.
Ну, то все равно вони вже є, вже прикольно.
Ну, есть вони лежать, я приеду, Новый год уже закончился.
Ну, так для красоти просто.
Как бы.
Так, а це пакети для розсади. Це просто пакети для розсади, понятно, щоб не в цю садити, не в чашечки садити, а просто в пакетики.
Мгм.
Спеціальні пакети, насипаєш земельки і садиш.
Ну, так оцю, цю штучку, вот цей пакетик, вот тебе и буде счастье.
Ну вот, да, це просто пакети для розсади, бо вже ж розсада починається. Хорошо вовремя, кстати, прийшло. Це ще одні патчики. Це щось теж вісімдесят гривень чи щось таке.
Ну, не открывай уже, ну да, зачем?
Я не буду, да, відкривати. Так. Це, це що?
О, а оце, оце, дівчата, це оцей сиреневий цвіт для розсади. Е, він, бачите, втикається, воно є такі штучки, як воно називається? U S B чи як воно?
Да, U S B-порт.
Да, і, е, значить, на подоконнику можна взяти і про, ну, цю ленточку розвернути, і буде оце такий сиреневий цвіт спеціальний для розсади.
Угу.
Прям там і указувала, що це для розсади. Ну, чи можу десь в будь-якому місці, де виділю, де буде розсада рости, оце розтягну і буде мені щастя.
Ты показывай только, когда будешь это делать, что ты именно рассаду садишь. Бо таким способом ще щось выращивать.
Да. Даша. Ні, розсаду я буду робити. Да.
Занялась бизнесом.
Травичку, да? Так, а щас, що у нас, що у нас це? Що у нас це? Давайте тут подивимося. Ще дві коробочки ця і ще там одна. Така цікаво, цікаво, що буде. О, гірлянда.
Опять гирлянда. Странно, странно, конечно.
Странно, странно, як це так, це, да?
Да, а, це прям уже в розетку втыкаемая. На U S B-шке.
Да, це... Ну, це погано, звісно, що в розетку втикаємо. Бо я не знаю, на вулицю її можна буде роз... Ну, якщо? О, це ця!
Дождик.
Да, як у нас отут висить.
Угу.
Така вона, вона така, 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 як ото на дом. Скільки тут, скільки тут у нас цих метрів? Ну, щось дуже мало якось метрів. Непонятно. Я так подозреваю, що та коробочка таке саме.
А ты две заказывала?
По-моєму, да.
А, ну вот, да. Не, не, не разбирай, бо потом не заберешь.
Не розбираю, бо потім я її не, з- не розберу. Ну так, вона нормальна, начебто, в цій.
Угу. Да не, хорошо, нормально.
Така вона. Це як ми е, усього їздили у нас на этих висять, на, е, на домах вот типа веревки, і вони такі от такі чух-чух-чух, і іголочками, йолочка.
Да, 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 да. Угу.
Це, мабуть, ні, це щось маленьке.
Может, тоже патчи?
А, це ще патчі, да, одні. Це ще одні патчі, тільки все щось заклеїли, навіть непонятно, з чим вони. З уліткою, наверное, якоюсь. Три патчі було, да. Ну це ладно, відкрию, мені ж цікаво, що там за... То, понятно, якась аква-аква, то алоя, а це?
Аква, аква, алоэ.
Що це таке? Мед? Що це за фігня?
Ну, не знаю, какой-то золотой чего-то там.
О, це, наверное, золоті патчики.
Ну да, с золотом, конечно.
Точно, я ж, я ж золота жінка. Я люблю таке все, щоб золоте було, щоб так все. Ну, короче, я дуже щаслива.
Облепишься, включишь гирлянды и будешь играть на этом барабанчике.
Да. Да. Погла... Поглажу плаття і буду грати на барабанчику.
Мгм.
Буду сходити потроху з ума, поки Колі нема.
<laughs>
Коля приїде, я зовсім, блін, да? Вже пора в ду- в дурілку забирати. Так, все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Пишіть свої е, коменти по цьому всьому поводу. Мені буде цікаво е, почути ваше мнение. Чи дурненька я, чи, чи не дурненька. Ні, ну, да, хто такий самий, ставте плюс, пишіть свої там о- отзывы.
Хто такий самий, ставте плюс.
Ну, я не знаю, оце полезне, оце полезне.
Тебе надо создавать чат, короче, в якому будуть такі, як ти, ви будете делиться бесполезными покупками.
Ну, чо, от скажи, чого безполезне? Оце ж полезне. Це для нашої краси. Полезне. Це для розсади. Ось оце, ось, ось. Оце воно, виходить, для розсади. Дивись. Все понятно, да? Це для розсади. Е, це, ось ж це воно сюди. Це, наприклад, для краси в саду і для душі. Ось воно, подивись. Це воно все сюди относиться. Це красу я буду наводити в саду. Ось все. Ну, це теж сюди. О. Ні, ну це виходить краса в саду, це для душі. І, пожалуйста, що? Все дуже-дуже полезне. Так що не надо розказувати. Все тут, тут прямо вообще чотенько, просто чотенько. Все. Всім дякую, хто був з нами. Ставте вподобаєчки. Ну, пишіть критику, якщо хочете. Ось. Ну, коротше, класно. Всім пока-пока.